Я думаю, кожен хотів, щоб ваші мініфігурки Лего мали круті тачки. Тому я пропоную вам сьогодні подивитися на них. Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви бачите огляди на оригінальні конструктори Лего. Зустрічайтесь! Сьогодні я хоч і не такий багатий, але приготував для вас огляд на ось таку шикарну новинку від серії Lego Speed Champions. Це, напевно, найкраща новинка, яка виходила за останні роки. Вийшла вона зимою, цей набір коштує дві тисячі двісті гривень, і його мені подарував мій дуже-дуже хороший друг. Це дуже класна новинка, адже тут вперше є у нас гелік. Я думаю, ви всі його знаєте, що це за машина. Ну і ще ось такий кабріолет, теж мерседесики два. Ну, загалом дуже прикольні машини, адже вони вживу, коли ти складаєш, дивляться просто дуже унікально, складаються цікаво та й загалом мають в собі дуже багато функцій. Тому я надіюсь, вам це відео дуже сильно зайде і ви обов'язково поставите лайк на це відео, підпишетесь на мій канал, адже ваша підписка допоможе досягнути ціль, а саме п'ять тисяч підписників. І на п'ять тисяч підписників я запущу розіграш, тому обов'язково підписуйся і натисни на дзвіночок, щоб не пропускати мої новесенькі відео. Ну і не забувайте писати ваші топові коментарі, адже вони з'являються на цьому екрані. І ще хотів звернути вашу увагу на коробку. Подивіться, настільки вона велика. Все, друзі, більше вас не затримую, і ми переходимо до новесенького відео. Поїхали! Бум! Знаєте, таке враження, що Лего перед тим, як зробити цей набір, побували в Монако і подивилися на дітлахів наших е, депутатів українських. Думаю, саме така ідея була цього набору. Також хочу нагадати, що в моєму телеграм-каналі проходить конкурс на саморобки. Ви маєте можливість зробити саморобку і отримати за це грошки, якщо виграєте цей конкурс. Тому беріть участь за посиланнячком в описі або закріпленому коментарі на мій телеграм-канал. Там, до речі, ще показую своє життя. Ну що ж, друзі, переходимо ми до мініфігурок. А, ну і ще інструкції. Перша інструкція дуже товста, ну це друга, точніше, гелік збирається дуже так важко, ну, набагато більше, ніж ця машинка. Ну і ще у нас є ось така машинка, теж інструкція, вона доволі така не дуже товста, гелік більш товстіший. Так, ну а тепер переходимо до наших мініфігурок. Отже, це у нас водій нашої жовтої машинки, жовтого Мерседеса. Він у нас такий прикольний, в нього є ось така курточка. Здається, якщо я не помиляюсь, ось ці, е, ну, що цей костюм, що цей торс ніде більше не виходили. Тобто це в нас можна вважати унікальні торсики. Якщо ні, поправте мене, будь ласка, в коментарях. Він у нас має ось таку спортивну, модну, багато дорогу курточку, напевно, там від якихось Гуччі, ну, якщо їздить на такому Мерседесі. Е, ще такі у нас є окулярчики і гарне волосся. Типа мажор. Крутий, білі штанішки, ну та, він ж мажор. Ну, є у нас ось така дівчинка, яка їздить на геліку, в неї така зачіска, чисто ділова вумен, якась там бізнес-вумен, тому у неї є ще ось такий торс, там на ній щось намальовано, не бачу точніше, що, якісь там дерева. Ну, коротше, якась модна кофтинка, теж така модна, Gucci, Louis Vuitton, там всі діла, ну і чорні штанішки. Дуже модні фігурки, насправді, такі, знаєте, багаті, як колись хотілося мати в дитинстві.
Ну а тепер переходимо до наших машин. Пропоную почати з нашого Mercedes S L A M G шістдесят три. Дуже класний Мерседес. Давайте я вам перше ось так покажу на вигляд, як він виглядає. Пройдемося одразу, що в нас наклейка, а що ні. Е, отже, ось ті передні фари, це у нас не наклейка, слава Богу. Оцей капот — це наклейка. Задні ліхтарі теж не наклейка, але, на жаль, ось цей знак — це все наклейки. Я не розумію, Лего тупо з одного боку не наклейка, а саме принт, а з другого боку у нас вже йде наклейка. Ну, геніально просто, просто геніально. І тут дверки теж це наклейки. Ось, ну що ж, давайте ось так подивимося на передній капотик. Він у нас дуже гарний. Тут Лего реально постаралися, зробили таку, можна вважати, копію реального життя. Ось так все виглядає. Значок Мерседеса, до речі, хоч тут єдиний принт. Ось такі у нас штучки теж, до речі, це у нас принт. Ось, ну і тепер можна відкрити капот. І в нас тут є ще ось така позначка. І, на жаль, це теж наклейка. Тобто це мотор такий крутий мерседесівський, але це теж, на жаль, наклейка. Але відкривається прикольно, дивиться теж прикольно. Ось тому е, загалом прикольно. Та, ну і тепер дивимося на двері. На жаль, вони не відкриваються, вони просто імітують, що вони є. А, їх легко можна відірвати. До речі, одразу кажу, великий мінус цих наборів, дуже легко відриваються всі його частини. От прям максимально легко. Ось таке скло гарне, воно вже в Лего виходило декілька разів. Є по боках ось такі дзеркальця. Тут ми бачимо якийсь навігатор, комп'ютер, там все нам показують, і два місця. Тут у нас бардачок, на жаль, ніяк не відкривається, руль. Ну і ось такі прикольні крісла. Да, крісла реально прикольні, класні, мені прям подобаються вони. Ну і ще заднє сидіння для багажу, або хтось ще може сісти сюди. Так, ну і тепер зад подивимося. Він у нас виглядає саме ось так. Тут у нас є по дві турбіни, дуже прикольно дивляться турбіни, гарно виглядають. Тут у нас знову значок наклеєчка, як я вам казав. Ну і ось такі ліхтарі. Зад дивиться дуже шикарно. Ну і ще у нас є колесика, які мають ось такі гарнесенькі диски. От просто подивіться, як гарно крутиться, просто шик. Дуже легенько їде машинка, загалом дуже класно. А тепер у нас на черзі наш гелік. Він насправді набагато цікавіший від цієї жовтого Мерседеса цього. Почнемо з того, що ви його збираєте з абсолютного нуля. От прямо з нуля. Ви бачите, отут йдуть пластини, і ви його тупо як якусь будку збираєте. Насправді скажу так, ось ця частина, що збирається найпершою, тобто цей каркас, ходова, вона найнудніша. Ви просто ставите блок на блок, блок на блок і так далі. Все найцікавіше починається, коли вже є салон і так далі, і йде доверху. Бо насправді реально тут єдиний мінус, що ви його збираєте як якусь коробку, і дуже легенько в нас, ну, Е, ой, і дуже вам стає нецікаво від того, що ви просто збираєте велику коробку. Просто подивіться, настільки він високий, цей гелік, і тому і не дуже цікаво. Ну що ж, давайте тепер подивимося, що тут у нас є цікавого.
Насправді багато що можна показати. Ви бачите, по-перше, білий салон. Білий салон, не бачив ніде майже в машинках Лего такого білого салону. Тут ми теж бачимо невеличкий комп'ютер. Ну, це, на жаль, теж наклейка. Руль такий трошки більше, ніж в жовтій машині. І великий такий досить багажник. На жаль, він не відкривається ніяк ззаду. Хотілося б, щоб він відкривався, знаєте, як реально в геліку відкривається там ціла дверка позаду, але тут у нас так не є, на жаль. Але тут досить великий багажник і за то дякуємо. І чотири місця, до речі. Я от не пам'ятаю, де в нас були чотири місця. Лего не дуже часто і двомісні роблять там в Сіті чи ще десь, а от чотири місні взагалі не пам'ятаю, щоб десь були навіть в Lego Speed Champions. Отже, тепер йдемо на наш перед. Ну, давайте вже зад, якщо ми зачепили зад, подивимося на його зад. Це в нас все наклейки, це теж наклейки, просто повсюди наклейки. Що це за бредятіна? На жаль, ось ця штучка дуже легко відкріплюється. Просто подивіться, її можна зняти дуже легко, і це великий мінус. І тут багато що так дуже легко відкріплюється, там всякі передні ліхтарі і так далі. Капот, ну я не знаю, чому так є в Лего, чому все так легко відкріплюється. Мало ж триматися насправді. Тут ще є ось така верхушка, вона ось так во гарненько заходить і створює дах. Дуже прикольно придумали, ось такого розміру, класно, все гарненько робиться і без жодних там проблем і так далі. Тепер йдемо на наші, ось тут є дзеркальце раз, це дзеркальце три з того боку вже відвалилося там. І тут ми бачимо наше скло. Він такий прям чорний, чорний, затонований, білий салон взагалі всередині дивиться просто шикарно. Найкраще, що є тут, це політ. Просто подивіться, наскільки він шикарно зроблений. От, от погодьтеся, він реально гарно зроблений. Хоч це знову ж таки наклейки, на жаль. До речі, це у нас вже нарешті принти. Так, ліхтарі мають принти, ще такі мигалки зверху. Так. І насправді дуже гарно зроблений. Тут знову ж таки відкривається наш капот. Ось так по великому він відкривається. Бачимо знову ж таки наклейку з нашим мотором. Все закривається. Тут бачимо ще ті щітки. Теж досить класно зробили Лего їх. Ось. І також хочу звернути вашу увагу на вікна. Вони тримаються на ось такому кріпленні. Тобто йде у нас деталька і до цього кріпиться вікно. І тобто ми можемо зробити навіть ось так. Зараз я вам покажу. Тобто, бачите, може бути ось так, а можемо зробити прям прижати. І це такий свого... І це такий, і це така прикольна функція. Ось. Та і все, друзі. По суті, я вам показав цей набір з, зі всіх сторін. Я надіюсь, що він вам точно сподобався і ви поставите лайк. Не знаю, чи він вартує цих грошей, напишіть в коментарях. Як на мене, збірка ніби цікава, але десь місцями трішечки скучна, бо збираєте блок на блок, блок на блок, але зверху починається доволі цікава збірка. Якщо ви дуже любите машини, рекомендую вам цей набір, адже він реально найкращий один з Speed Champions за останні роки. Тому з вами був я, Мар'янчик, всім бажаю щастя, здоров'я, не хворійте, будь ласочка, підтримуйте мій канал, підтримуйте мої відео. І я надіюсь, що вже наступне відео вийде незабаром. Будь ласка, давайте багато-багато лайків. Всім па-па!